Я загубив своє кріплення. Чесно кажучи, хочеться тут брати трохи більшу скорість, тому що навіть не знаєш, що тут чекає тебе. Тепер я знаю, що це щоб тушити пожар. Ціле місце. І це причому, що не просто десь, просто не знати де. Все, зараз швидко виїжджаємо з цього маленького парку. Зараз будемо їхати попри канал. Там вже можна буде скорості трохи взяти більшої. Зараз магією монтажу пришвидшу це відео в 3 рази. Ми біля каналу. Я тут зараз включу, щоб був дуже широкий об'єктив. Все, я включив вроді самий ширший кут огляду. Хочу подивитись, що з цього вийде. Так що погнали.
Все, ми вже заїжджаємо в цей ліс. Зараз треба буде ще трошки проїхатись і потім поїхати наліво. Тому що сьогодні я хочу іншу частину цього лісу дослідити. По правій стороні качалка, в якій майже нікого нема зараз. І так, все. Зараз включаюся. От якраз ця частина. І ми туди вриваємося. Все, поїхали. Я вже цією дорогою був їхав не один раз, але я лише їхав цією головною. А сьогодні я хочу трохи посвертати в якісь стежки, подивитись, може є щось інтересне. Ух ти, ящерка побігла. Ну, в загальному тако. Ой. І так. Зараз я... О, полетіло щось. Зараз я... О, полетіло щось. Зараз я їду по цьому лісі вже. Зняв пару кадрів. Поки нічого немає інтересного. Але нічого, їду. Така тут полянка інтересна. Можна віддихати собі. Прикольно тут. Можна сісти собі, поїсти.
Але в мене немає їди. Лише вода. А воду ж треба економити. Ой, каптал. Не вспів. Все, переключаємося знову на груди. І погнали. Коротше, таке діло. Тільки що став, щоб закрутити камеру на груди. І цей. Заліз рукою в карман. І поняв, що я загубив своє кріплення. Кріплення на груди якраз. Якраз тоді, коли я почув, що щось якась деталь випала. І зараз їдемо шукати її. Я щось навіть не пам'ятаю, де вона випала. Нічого. Думаю, знайдемо. Я не знаю, де це кріплення могло бути. Де воно могло. Опа. От і воно. Ну все, подорож продовжується. Дайте собі на замітку, щоб не ставити в карман. Ставити краще або в таку якусь сумочку, або, не знаю, в таку сумку. Або ставте в карман і глибоко засовуйте її вниз, щоб вона точно не випала. Так що все, продовжуємо нашу подорож. Все. Камера вже на грудях і можна тепер розганятись. О, ямки. А ну, провірка вилки. Навіть не видно нічого. Ох. У мене всі колеса білі. Класно виглядає. Так, що тут? Тут літом. Я коли тут літом їхав минулого року. Все було таке. Ну, пустеля була, коротше, все от вже вона подіється. Ага. Я не знаю. І що це за дорога? Ай.
О. Чесно кажучи, я не знаю, куди ця дорога веде. О. А. ДТП. Ти що падаєш? О. Коротше, я десь тут. Ще вище. Десь отут. Куди їхати, я не знаю. Куди тут їхати? Зараз будемо бачити. Єдина дорога туди. Так що все. Включаємося і погнали. І так, раз ми вже з'їхали з правильної дороги, то вже прийдеться їхати такою. Чесно кажучи, хочеться тут обрати трохи більшу скорість. Тож навіть не знаєш, що тут чекає тебе. Бо в мене все було. Капець. Розвилка тут. У мене щось бажання вертатися на головну дорогу. Так що навіть не знаю. Можливо, я отут прикріплю фото, де я є на картах. Якщо знайду. Зараз я навіть не знаю, куди їхати. Ну, зараз я в будь-якому випадку спочатку поп'ю воду, а потім буду вже вирішувати. Так що все, включаємося. О! О, таке дерево високе. Так, що в мене тут є? Вода. На цьому все. О, на цей раз вода не холодна, а не тепла. І смачна. О, що я тут роблю? Серед якоїсь пустині. З майже закінченою водою і камерою. Ой.
Як бачите, дерево перетворилося в місто. Коротше, я подумав, що продовжуємо рух туди. Камера вже другий раз падає. Ой. Куди ця дорога веде? Якісь непонятні горби. Але в цьому і прикол таких поїздок, що ти не знаєш, куди вони тебе заведуть. Ти просто їдеш і постійно щось нове. Але, звісно, треба бути обережним. І краще мати на таких всіх скорість, щоб завжди могти втікти. Того що тут ніхто тобі не поможе. Ух ти. Так. Що можу сказати? Отам головна дорога, а от туди є ще кудись дорога. Я думаю, зараз можна виїхати знову на головну, проїхатись трохи нею. Якщо буде ще якийсь з'їзд, то з'їхати на нього. Тут класно би було в дрифт зайти, попробувати. Ну що там, камеру запорошив трохи, ні? Добре, все, продовжуємо наш рух після цього дрифту. Так, що я можу сказати? От та штука, що там звисає. Колись я думав, що це якісь нефтяні штуки, що викачують нафту. Я думав, що це з фільму Mad Max. Але тепер я побачив отам отаке. Тепер я знаю, що це щоб тушити пожар. Що там всередині? Нічого інтересного.
Ну що, продовжуємо наш шлях далі. Не знаю, на що мені цей кадр. А тут валявся м'ячик. Що ж, я не знаю, мені здається, що ми вже під'їжджаємо зараз до кінця цієї головної. Там далі буде траса. На трасу ми вже не будемо виїжджати. Я не знаю, поїдемо, напевно, вже назад. Або, якщо там буде якась альтернатива, то поїдемо нею. Що ж, це друга зупинка, щоб попити воду. Води у мене вже не так багато. Але що є, то є. Так що зараз вже чіпляю камеру точно на груди і без всяких переходів просто жену до кінця цієї дороги. О, все. Ох, оце горбик такий. Капець, як мені подобаються такі дороги. По ним дуже, дуже атмосферно і класно їздити. Що це за пень? А я думаю, його треба буде перепригувати. Що класно тут дуже.
А от і ця траса, якою ми вже під'їжджаємо. І зараз будемо бачити, що далі робити. Ну, як бачите, тут не особо є де їхати велосипедом. А ну я подивлюся лише. Ні, туди я точно не буду їхати. Це дуже ризиковано. Тому як тут машини літають, не хочу я щось. Краще поїду назад. Швидко вам таймлапсом це все покажу. І ми заїдемо ще в якусь вуличку. Так що все, давайте. Я тут замітив одну дорожку на таймлапсі, ви бачили її. Ось вона. І от я подивився, такі два горба, я думаю, дуже класна фотка вийде. Тому зараз ради одної фотки я беру, перелаштовуюсь і йду робити цю фотку. Так що поставлю вам її потім на монтажі.
Все, тікаємо звідси. Капець, тут красиво. Дуже красиво. Так що погнали. Мурашки тут собі живуть. Ось така у них тут ціле місце. І це причому, що вони просто десь, просто не знати де. Просто безкінечній пустелі для них. А от зараз 3, 2, 1. Я зараз лечу. Я кудись приїхав. Тут з одного боку оця дорога, по-моєму, веде до головної дороги. Ця веде непонятно куди, а та взагалі заросша якась. Туди я точно не буду їхати. Я думаю, ми продовжимо шлях прямо, так як їхали прямо. Ну, панораму зараз, щоб побачити, де ми, що ми. А ну зараз попробую отако проїхатись трохи. Думаю, прикольно буде.
І так, я вже виїхав тільки що з цього лісу. Точніше, я виїхав до траси такої. Вона веде туди до качалки. І там, я вже думаю, нема смислу знімати далі той шлях. Тож там нема нічого інтересного. І просто в мене вже теж камера. Ну ладно, 42% ще достатньо. Але просто там вже немає нічого інтересного, я думаю, на цьому можна вже закінчити. Думаю, там матеріалу вийшло багато. Тому все, дякую всім за перегляд. Пишіть в коментарях, що вам подобається такий контент, щоб я розумів, в яку сторону мені рухатись. І якщо вам сподобалось, то тисніть лайки, тисніть кнопки підписатися. Тож це мені прямо каже, що варто продовжувати знімати такий контент. Все, дякую за перегляд. Побачимось в інших роликах. Тільки що закінчив запис і почався дощ. Отак все сплановано. Під час зйомки не було дощу, а тепер почався дощ. Ось такі діла. Там метелик літає.